Я виставив температуру 37,8 градусів і поставив його прогріватись. Десь прогрівався він у мене 2-3 години. Потім закладаю усі яйця смайликами догори та накриваю кришкою. От і все. Через 3-5 години після закладки яєць в інкубатор перевірте його на автоматичну роботу, яка визначається за періодичним включенням і виключенням ламп розжарювання. Тобто вони будуть самі автоматично виключатись і включатись. За ними потрібно буде слідкувати усю інкубацію, бо можливо і таке, що одна з них перегорить, то її швидко потрібно буде замінити. Перший раз яйця буду перевертати через 10-15 годин після їх закладки. Не забувайте задля власної безпеки витягати вилку шнура із розетки при будь-яких маніпуляціях в інкубаторі.